Вітаю! Продовжуємо працювати над покращенням якості надання адміністративних послуг у Херсонській області. Наше завдання – зробити їх доступними для кожного мешканця, незалежно від місця проживання. Минулого тижня у Кочубеївській громаді відкрили оновлений центр надання адміністративних послуг. Раніше він працював у тимчасовому приміщенні, а тепер переїхав у відремонтовану адміністративну будівлю громади. Центр обладнаний пандусом, є інклюзивна вбиральня та дитяча зона, а також оснащений альтернативним енергоживленням. За дві тисячі двадцять четвертий рік на деокупованих територіях Херсонщини відновлено роботу центрів надання адміністративних послуг у сімнадцяти громадах. Вони забезпечують доступ до п'ятнадцяти державних реєстрів у ста точках області. Завдяки цьому жителі отримали двісті сімдесят три тисячі двісті п'ять адміністративних послуг впродовж року. Крім того, вдалося релокувати тридцять один ЦНАП із тимчасово окупованих територій, що дозволило продовжити їхню роботу на підконтрольній Україні території. Ще один важливий напрям – мобільні офіси. В області вже діє дев'ять мобільних ЦНАПів, які обслуговують сто дев'ятнадцять населених пунктів. Крім цього, працюють тридцять дев'ять автоматизованих робочих місць для адміністраторів. Фахівці щотижня здійснюють близько одинадцяти виїздів. Торік вони провели чотириста вісімдесят три виїзні прийоми, під час яких надали шість тисяч шістсот сорок сім адмінпослуг. Окрему увагу приділяємо підтримці ветеранів. Завдяки впровадженню в сімнадцяти ЦНАПах області адмінсервісу «Ветеран» за принципом єдиного вікна процес отримання всіх необхідних послуг став набагато швидшим. На сьогодні в рамках сервісу надано триста тридцять дві послуги для наших захисників і захисниць, а також членів їхніх родин. Розвиток мережі ЦНАП на Херсонщині – це результат ефективної співпраці громад, влади та міжнародних партнерів. Спільними зусиллями ми забезпечуємо мешканців якісними та доступними адміністративними послугами, що допомагає відновленню регіону. Дякую за увагу. Слава Україні!